Доброго дня, любі діти! Пропоную пограти в дидактичну гру «Сніжинка яка?». Сніжинка легенька, як пір'їна. Сніжинка пухнаста, як курча. Сніжинка легенька, як одіяло. Сніжинка холодна, як морозиво. Сніжинка кругленька, як колесо. Сніжинка блискуча, як сонечко. Повторимо, яка ж сніжинка? Легенька, пухнаста, м'якенька, холодна, кругла, блискуча. Малята, я думаю, що вам сподобалась ця гра. До побачення!